Про ситуацію на Донеччині говоримо із очільником регіону Павлом Кириленком. Пан Павло є на зв'язку з нами. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас.
Е, насамперед, е, оперативну, будь ласка, інформацію, як минула доба на Донеччині.
Доба минула з обстрілами, лінія фронту обстрілюється, найбільш найгарячішим лишається Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський напрямки. Також було завдано ракетного удару по одному з закладів середньої освіти у місті Краматорську, середньої фахової, середньоспеціальної освіти. І так само обстріли відбувалися ще в низці громад, які відносно віддалені від лінії фронту. В цілому ситуація по обстрілам, вони не є такими, що зменшуються, і втім по наступальним діям ворог успіху не має і просунутись по основним напрямкам, які я назвав, ворог не може.
Пане Павле, чи є загиблі й поранені внаслідок цієї доби, яка ще триває?
Так, загибли три особи загинуло за минулу добу, ну це станом на ранок, у нас звітність іде кожного ранку. Три людини загинуло серед цивільного населення і вісім отримали поранення. На жаль, ми фактично щодня фіксуємо і загиблих, і поранених серед цивільного населення.
Щодо лінії фронту хочу з вами трошечки поговорити, але хочу попросити, щоб режисери вивели нам глядачі, щоб побачили карту, яку створив Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Це карта, як змінювалася лінія фронту з одинадцятого вересня по вісімнадцяте по вісімнадцяте. І бачимо на Донеччині, згідно цієї карти, звільнений Святогірськ і, як мені здається, впритул наші війська вже підходять до Лимана. Пане Павле, прокоментуйте, будь ласка, наскільки ви можете, наскільки це можливо, ось цю карту і наші наступальні дії.
Так, місто Святогірськ є звільненим. Наразі проходить комплекс стабілізаційних заходів, які певний період часу будуть тривати. До цього мною підписано також розпорядження про заборону в'їзду сторонніх осіб до внов деокупованих територій, для того, щоб в першу чергу не наражати на небезпеку тих осіб, які і волонтерських організацій, які будуть завозити вантажі і допомагати людям. При цьому нами підготовлене все необхідне від продуктів харчування, медикаментів тощо для... І сьогодні було проведено додаткові, вжито додаткові заходи по відновленню критичної інфраструктури, не тільки у Святогірську, а й в інших, дякуючи, дякуючи Збройним силам, впевнений, деокупованим територіям. Тому робота плідна щодня триває.
Але до Святогірська зараз людям заїжджати не можна.
З приводу Зараз заїжджати не можна, тому що це місто є вкрай небезпечним і там великий обсяг роботи не тільки спецслужб, правоохоронних органів, а й також піротехнічних підрозділів Де Ес Ен Ес тощо. І потім вже згодом я буду повідомляти про хід подій відповідним чином.
Можу вас попросити прокоментувати, якщо, звісно, це можна. Окупанти сьогодні заявили про обстріл Донецька і начебто тринадцять загиблих. Що знаєте про це?
Я взагалі по бойовим діям і <clears throat> в першу чергу по успіхам на фронті, по тому, як розвиваються події на фронті, коментую в першу чергу. У нас військове командування надає коментарі. З приводу обстрілів і будь-яких заяв окупантів, відразу ж скажу, що жодна їх заява не може розглядатися як достовірна інформація, і те, що вони, і їх сама ціль не надавати достовірну інформацію, а розповсюджувати пропаганду і надавати фейкову інформацію. Тому їх коментарі чи якісь виправдовування з приводу там їх наданої інформації, я думаю, недоречно і недоцільно. Я точно знаю, що українські збройні сили, українська влада налаштовані на деокупацію території і на те, щоб зупинити і знищити ворога. Ну точно не цивільне населення і деокупована, на деокупованих територіях, як на деокупованих, так і на окупованих тимчасово територіях живуть такі самі українці, яких ми згодом звільнимо обов'язково.
Ну, власне, тому я вас і спитала, дякую за відповідь, аби ви спростували брехню. Дякую вам, пане Павле, спасибі за розмову. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, з ним говорили про ситуацію на Донеччині.